Вітання усім, хто дивиться та слухає. Сьогодні у нас третя зустріч першої теми «Основи розуміння Біблії». Назва сьогоднішньої зустрічі є «Віра та надія». Минулої зустрічі ми розглянули два ключі до розуміння Біблії. Перший ключ є це, що Біблія пише, що людина має три стадії спасіння. Та другий ключ Біблія говорить про дар Божий і окремо про нагороду. Сьогодні ми поговоримо про віру та надію. Ми поговоримо про впевненість віруючої людини у вічному житті та коротко про наречену Христа. Розпочнемо з молитви. Господи, молюся до Тебе, щоб ці біблійні роздуми про Твоє Слово були на Твою славу та на наше утвердження. Тема сьогоднішньої зустрічі «Віра і надія» є тісно пов'язана з темою «Віра та діла», над якою ми розмірковували минулої зустрічі. Спрощене розуміння спасіння людини часто може звучати так. Людина народжується згори, тобто стає спасеною через віру і після смерті потрапляє до неба. А невіруюча людина, тобто не спасена, потрапить до пекла. Але Біблія говорить не лише про спасіння людини та про плоди спасіння. Біблія теж говорить про отримання спадку та про велике спасіння. Слово Боже говорить про сподівання, надію стати нареченою Христа, або принаймні бути гостем на весіллі Христа та отримати певну позицію в правлінні разом з Христом у Його царстві. Про це ми будемо розмовляти сьогодні. Але спершу давайте пригадаємо собі, що наше спасіння – це є дар Божий. І коли ми отримаємо цей дар, отримаємо це спасіння, то ми отримаємо гарантію нашого спасіння.
Давайте розглянемо наступні вірші з Біблії, які говорять про це, що віруюча, тобто спасенна людина, може бути впевнена у своєму спасінні вже зараз, у цьому житті. Порозмірковуємо над цим з допомогою слайдів, які нам можуть допомогти візуально. Ми читаємо від Івана, Євангелія від Івана, п'ятий розділ, двадцять четвертий вірш. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерти в життя. Апостол Павло пише до римлян, одинадцятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Бо дари і покликання Божі невідмінні. Перше послання Івана, п'ятий розділ, тринадцятий вірш. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоби ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Тобто, як ми віруємо в ім'я Божого Сина, ми не надіємося, ми не сподіваємося, ми знаємо, що ми маємо вічне життя. І тут є один з ключів, який ми розглянемо сьогодні. Дари і покликання, і покликання Божі невідмінні. Тобто, як ми є спасені через нашу віру, і це є дар Божий, то цей дар є невідмінний. То все, що ж таке є християнська надія? Можна подумати про такі відповіді, як це є воскресіння мертвих, або це є попасти до неба. Можливо, це є другий прихід Ісуса Христа. Але для віруючої людини це не є надія, це є факт, який оснований на обіцянках Ісуса Христа. Наше воскресіння, наше попадання до неба, другий прихід Ісуса Христа – це не надія, це є факт. То що ж таке є християнська надія? Відповідь на це запитання є наступним ключем для розуміння Біблії. Християнська надія – це сподівання в день другого пришестя отримати винагороду, а з нею і частку у Царстві Божого Сина.
До речі, це називається велике спасіння в посланні до євреїв. Ще раз, християнська надія – це є сподівання в день другого пришестя отримати винагороду, а з нею і частку в Царстві Божого Сина. Давайте розглянемо наступні слайди, які про це пишуть. Апостол Павло пише у своєму посланні до Ефесян, перший розділ, п'ятнадцять-шістнадцять віршів. Тому і я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати і в молитвах своїх за вас згадую. Тут апостол Павло пише до віруючих і про віруючих. Ефесяни є у, у віруючі люди, і вони показують любов до святих. Але звернемо увагу, про що апостол Павло молиться за них. Бо ми далі читаємо, починаючи з вірша сімнадцятого і закінчуючи, закінчуючи дев'ятнадцятим. Щоби Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його, просвітив очі вашого серця, щоби ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає, і який багатий Його славний спадок у святих, і яка безмерна, безмірна велич Його сили в нас, що віруємо, за виявленням потужної сили Його. Ми вже минулого, минулої зустрічі е, читали ці вірші від е, апостола Петра. Давайте ще раз пригадаємо собі. Симон Петро, раб та апостол Ісуса Христа, до тих, хто одержав із нами рівноцінну віру в правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа. Це є з другого Петра, перший розділ, перший вірш. Знову ж таки, апостол Петро пише до віруючих людей, які вже одержали е, віру у Бога. І про що він молиться? Ми читаємо цей самий перший розділ, одинадцятий вірш. Бо щедро відкриється вам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Пам'ятаємо ключ, що християнська надія – це сподівання в день другого пришестя Христа отримати винагороду та частку у царстві Божого Сина.
І тепер ми можемо зрозуміти, чому поведінка віруючої людини має значення. Апостол Павло пише у своєму першому післанні до Солунян, другий розділ, дванадцятий вірш. «Просили ми вас і намовляли, і намовлювали та показували, щоб ви гідно поводилися перед Богом, що покликав вас у своє царство та у славу». То яка ж є різниця між вірою та надією? Віра у спокутну кров Христа дає нам сміливість постійно наближатися до Бога. Це є впевненість у завершенні роботі Сина Божого. Чим більша наша віра і чим більша впевненість, яку має в цьому наша душа, тим краще задоволений наш Небесний Отець. Але надія, надія, вона звертає увагу на нашу працю, точніше, на працю Ісуса Христа, зроблену через віруючу людину. І надія, вона дивиться в майбутнє до отримання нагороди. Прийнята праця Христа дає нам впевненість у вірі, але наша старанність до кінця дає нам впевненість у надії. Часто можна почути таку думку: а хіба не всі віруючі будуть нареченою Христа? Зрештою, в Біблії написано, що це не нашою, а Його праведністю все дається. Відповідь на перше запитання є ні, не всі віруючі стануть нареченою Христа. А на друге запитання відповідь є позитивною. Так, наша праведність походить від праведності Христа. Давайте порозважаємо спочатку про наречену, а потім про праведність. Багато, якщо не всі новозавітні науки мають свій початок у п'яти книгах, написаних Мойсеєм. Уся Біблія так чи інакше написана про Ісуса Христа.
Ми пам'ятаємо слова Ісуса Христа, які записані в Євангелії від Івана, в п'ятому розділі тридцять дев'ятий вірш. Ісус Христос говорить: «Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене». Ісус Христос говорить, що Писання свідчать про нього. Які Писання? На той час старозавітні Писання. То як, наприклад, історія створення Адама і Єви може свідчити про Христа? Давайте порозмірковуємо. Чи створення Адама і Єви свідчить про Христа стосовно його нареченої? Давайте почитаємо. Читаємо з книги «Буття», другий розділ, вірші двадцять перший по двадцять четвертий. «І вчинив Господь Бог, що на Адама спав міцний сон, і заснув він. І він узяв одне з ребер його, і тілом закрив його місце. І перетворив Господь Бог те ребро, що взяв із Адама, на жінку, і привів її до Адама. І промовив Адам: оце тепер вона кість від костей моїх, і тіло від тіла мого. Вона чоловіковою буде зватися, бо взята вона з чоловіка. Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом. І вчинив Господь Бог, що на Адама спав міцний сон, і заснув він. Так і Христос віддав свого духа на хресті. Бог відкрив бік Адама і взяв ребро, так і римський солдат проткнув хрестом тіло під ребром, з якого витекла кров та вода. З тіла Адама було взято наречена для Адама. Так само з тіла Христа, з усіх спасенних буде вибрано наречено для Христа. Дасть Бог, ми ще повернемося до теми нареченої Христа у майбутньому. Але давайте тепер порозмірковуємо про праведність святих. Ми звернемося до книги Об'явлення, і ми подивимося, що записано у книзі Об'явлення у дев'ятнадцятому розділі, вірші шостий по восьмий.
І почув я ніби голос великого натовпу, і наче шум великої води, і мов голос громів гучних, що вигукували: Алілуя, бо запанував Господь, наш Бог Вседержитель. Радіємо і тішмося, і даймо славу йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала. І їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон – то праведність святих. Як цікаво, в сьомому вірші жона себе приготувала. І тут в восьмому вірші говориться про праведність святих. Тобто праведність святих є праця Христа, зроблена через віруючу людину. І ця праведність святих, вона відрізняється від праведності Христа, яка дана кожній віруючій людині в момент спасіння. Ми маємо праведність Христа та ми маємо праведність святих. Давайте підсумуємо сьогоднішню зустріч. Сьогодні ми розглянули два ключі. Перший – дари і покликання Божі невідмінні. Слава Богу за це. Другий – християнська надія – це сподівання в день другого пришестя отримати винагороду та з нею частку у Царстві Божого Сина. Нам, віруючим в Ісуса Христа людям, не треба сподіватися, що ми будемо спасенні. Замість того, нам треба радіти впевненості у вічному житті, яке ми вже маємо, і з надією шукати своєї винагороди. На цьому ми завершимо нашу зустріч. Дасть Бог, наступного разу ми розміркуємо про духовну дієту. Ми поговоримо про поняття молоко та тверда їжа в Біблії. Ми поговоримо про початки науки Христа. Ми поговоримо про людину духовну та людину тілесну. І теж ми порозмірковуємо над темою, чому Бог допускає страждання. Та ми постараємося дати відповідь на запитання, чи ми є зараз під судом Божим. Дякую за увагу. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. До наступної зустрічі.